Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні у нас з вами прогноз для знаку зодіака Телець на квітень місяць. Але спочатку я хочу ознайомити вас з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шрі-матрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шрі-матрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу Абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для тельців оракул Шрі Матрика говорить, що ви за плечами маєте величезний життєвий досвід, ви накопили багато знань і багато пізнань. Тож в квітні місяці завдяки цьому досвіду і знанням ви зможете досягти успіху і будь-яких досягнень. Всі ваші плани обов'язково збудуться. Ви усунете всі перешкоди і будете отримувати тільки одні перемоги, тому що самі боги будуть вам в цьому допомагати. У вас буде максимальний потенціал і максимальні можливості для того, щоб повністю реалізувати свої плани чи будь-які інші забаганки ваші. Знань і досвіду вам для цього вистачить. Ви будете мати абсолютний потенціал самовираження і самореалізації в будь-якій сфері та на будь-якому рівні. Це дуже позитивна фонема. Але головне не забувати, що потенціал не дорівнює успіху. І якщо ви не скористаєтесь рекомендацією і не розвиватимете успіх, то результату ви не досягнете. Коли ж ви досягнете результату, то за час досягнення ви можете змінити свою ціль і будете досягати уже іншої цілі. Це і є розвиток. І знайте, якщо ви захочете якось проявитися, то перешкод на шляху у вас не буде. У вас є сила, у вас є воля і мудрість, які будуть вести вас до перемоги і успіху в ваших справах. Ваші творчі проекти будуть геніальними. Якщо у вас є конкуренти, то ви отримаєте над ними владу. Що б ви не починали робити в квітні місяці, які б справи не були, ви доведете їх до перемоги. Зараз вдалий час для того, щоб придбати щось, що можна купити за гроші. Це може бути земля, земельна ділянка, це можуть бути засоби пересування, а також це може бути витвір мистецтва. В квітні вдалий час, щоб вкласти гроші в будь-яке будівництво, інвестувати їх. У вас зараз великий потенціал реалізувати свої творчі амбіції. Це можуть бути живопис, спів, можливо, танці або твір. Також фонема дурга говорить про перемоги. Це можуть бути перемоги в битвах, сутичках чи змаганнях, або навіть в суперечках будь-якого виду. Взагалі, для здійснення ваших намірів і планів, і проєктів у вас будуть безмежні можливості і безмежні ресурси. На вас буде йти потужна сила безграничної енергії. Вам буде допомагати Всесвіт у всьому. Що стосується відносин, буде все гаразд. Любов і повне взаємопонімання. Якщо ви в пошуку партнера, то є велика ймовірність, що ви його зустрінете. І це буде найкраща партія для вас. Зі здоров'ям буде теж все гаразд. У вас буде багато життєвої енергії і життєвих сил. Якщо ви захворіли, то швидко почнете видужувати. Дуже гарний прогноз для тельців. Скористайтесь обов'язково цим шансом. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.